Добрий вечір. Ми вже в підвалі. Котики наші не хотять. Одна поки прийшла долматка, і сірий трошки прийшов. Тікає бігом. Йдемо ми годувати котиків. Я вже вам там писала, що приходила вчора одна фірма, вони не хотять. Тут дуже далеко треба тягнути ці кабеля до під'їзда, через всі поверхи, через електронні ці щитки. Не, сказали, це дуже клопотна робота. Не хочемо ні гроші, ні нічого. А ця охоронна фірма, мені її порекомендували в мене в інституті на роботі. Вони в нас там робили. О, і це. І ми згодилися. Вони нам вислали рахунок, це буде стояти 16 тисяч. І вони десь почнуть ось-ось робити, бо ще щось там чогось чекають. Я забула той приборчик, який там він потрібен. Я ж не розбираюся в ньому. Дуже хочу всім низько покланятися і подякувати за вашу доброту. Бо дуже шкода котиків, що ще ця скотина доб'є цих. І вони нічого не винні. І я все життя, я нікого нічого не вкрала, не обідила. Я все життя роблю добро, і так наказати мене на старості років. Я вже треті сутки не сплю. <laughs> Сьогодні ще віддіжурила і ще треба діжурити, бо я таке хочу побачити цю тварюку і вбити її. Може, я її вб'ю. Або він мене вб'є.